Тренер Сергій Курдас, одинадцятий Сергій Мандровський, вісімдесят восьмий Віктор Медвідь, він капітан і страж воріт, які моменти забиває один нуль.
А так, один один все-таки по фолах і другий гол забиває прямий.
Все більше і більше ігрових обертів. Можливо, зараз удар поперечення. Там Медвідь виручає. Хороша можливість зараз була номінальних гостей, які поступаються у два м'ячі. Удар от і у два один. Миттєво. Дуже важливий цей гол. У нас майже вичерпано. Секунда залишається. І з таким результатом команди підуть на перерву. Так, два один після першої двадцяти хвилинки ем еф ка «Прямий» поки що перемагає Френдів. У нас перерва, друзі, відпочинемо. Пів стартовий шквал від Френдів. Зміг перевести гру на чужу половину поля. І спочатку Роман Багрійчук на четвертій хвилині рахунок відкрив. До речі, третій м'яч залітає від Владислава Па. Лишається у номінальних господарів. Ну, час однозначно зараз грає на користь Курдаса та компанії. У нас рівно десять хвилин зіграно у таймі другому. І треба четвертий гол.
Андрущенко зіграв праворуч на Овдієнка. А зараз перехоплення, знову помилка. При грі з п'ятим це неприпустимо і Білик. Білик забиває в порожні ворота. чотири один стає рахунок. А ось відкладений фол у пасиві прямого. Так, три-три за фолами, але зараз це взагалі не важливо, оскільки лічені секунди залишаються до фінального свистка, і Friends уже навіть нікуди не поспішають. Усе прекрасно розуміють підопічні Олександра Андрієва, і в підсумку лунає сигнал від арбітра, який сповіщає про те, що прямий стартує із двох перемог. Дві.